Вони першими прибувають на місця влучань, витягають людей з-під завалів і надають невідкладну допомогу. Парамедики – це ті люди, які щодня тримають на своїх плечах чиєсь життя. Розповісти про їхній подвиг вирішила тернопільська журналістка та письменниця Зоряна Биндас у своїй новій книзі «Є пульс». Збірка об'єднує 21 історію парамедиків, які працюють у Краматорську, Покровську, Костянтинівці, Торецьку тощо. Герої у форматі монологу розповіли про свій шлях, про переживання, труднощі та власні перемоги.
Спільне між ними те, що вони всі з Донеччини. Там немає людей з інших регіонів. Тобто парамедики Донеччини – це всі місцеві. І в них мотивація допомагати своїм людям. От те, що пронизує кожну історію і те, що є спільне. Вони зробили свій свідомий вибір, бо в ці групи парамедиків їх ніхто не примушував переводитися.
Ідея написати цю книгу з'явилася випадково. Від початку повномасштабного вторгнення Зоряна Биндас їздить на Донеччину, знімаючи репортажі про захисників. Під час однієї з таких поїздок вона зупинилася в Лимані, де побачила роботу парамедиків у реальних умовах під час ворожого обстрілу.
Цьому ракетному обстрілу я завдячую знайомству з парамедиками. Я якраз там побачила, як вони працюють, бо ми всі побігли в укриття, і я озирнулася і побачила, як вони швидко збираються, і ми в укриття, а вони на місце обстрілу, бо, можливо, там потребує хтось допомоги. Так ми познайомилися, обмінялися контактами.
Згодом керівник групи парамедиків сам звернувся до Зоряни Биндас з ідеєю написати книгу. Уже у грудні 2023 року письменниця, перебуваючи на Донеччині, почала збирати свідчення героїв майбутньої збірки. А в липні рукопис відправили у видавництво.
Кожна історія насправді особлива, в кожній історії щось є. Люди різні, в них різний досвід, в кожного своя мотивація, але в кожній історії є якась родзинка, щось таке, що дуже сильно вражає.
Презентація збірки драматичних розповідей парамедиків днями відбулася у Тернополі. Такі ж заходи Зоряна Биндас планує провести й в інших містах країни. Авторка хоче, аби про щоденний подвиг, про боротьбу за життя та випробовування власної сили духу дізналося якнайбільше людей. Адже книжка «Є пульс» – це історії відданості, мужності та людяності, які нагадують, життя перемагає смерть. Придбати збірку можна у великих мережевих книгарнях.